Всіх вітаю на своєму каналі знову. В цьому ролику ми з вами будемо оглядати Pocket Option, то покажу основні моменти, що включити, вимкнути і зробити ваш профіль для торгівлі більш зручним, щоб нічого не заважало. Тому цей ролик підійде для новачків в основному і для тих, хто вперше мене дивиться. Тому досмотрите цей ролик до кінця. Буде ролик швиденький, покажу саме основне, але перед початком ролика хочу показати статистику за весь час, тому що в одному з моїх шортс роликів був коментар «Покажи статистику за весь час», тому давайте ж я її вам покажу. Натискаю за весь час, вісімсот дев'яносто три угоди у мене за весь час, шістдесят один відсоток, ну і взагалі все зелене, я знаходжусь у плюсі, ось вся моя статистика. Показав вам статистику, в принципі, я її ніколи не показував. Ось статистика, в моєму минулому ролику, до речі, показав вивід, показую себе, тому, в принципі, мені можна довіряти вже напевно, тому що я все абсолютно показав і свої мінуси не приховую, коли у нас з командою бувають погані сесії, і плюси також показую, взагалі, в принципі, все вже показав. Ну а тепер давайте ж перейдемо до самої трейдинг-платформи, будемо з вами вести торгівлю зараз. Переходимо сюди і, як бачите, у мене тип графіків не свічки. Що ж нам слід зробити? Уявімо, що ми тільки но зареєструвалися на Pocket Option і нам слід зробити наступні кілька кроків. Звичайно ж, як тільки ви зареєструвалися, найважливішим моментом є верифікація, тому що у багатьох, та навіть не у багатьох, майже у всіх, хто зареєструвався і потім ставить на вивід свої кошти, а верифікацію забув зробити, виникають великі проблеми. Тому відразу ж, як тільки ви пройшли реєстрацію на платформі, будь ласка, пройдіть верифікацію, тому що з допомогою цієї верифікації вам вивід прийде куди швидше, і потім не буде всяких мук з підтримкою, і вам буде простіше. Тому відразу ж, як зареєструвалися, е- надішліть паспорт на верифікацію, і вивід відразу ж вам, ну не відразу ж, але швидше прийде в будь-якому випадку. Тому верифікація – це наш перший крок. Верифікувалися, переходимо вже на трейдинг-платформу, поповнили рахунок. І, до речі, ось щодо рахунку, теж поки не забув, багато бояться промокодів, тому що робити обіг – це нудно, це багато обігу, там сімдесят ікс від поповнення, припустимо, але це багато, можуть сказати багато новачків. І в принципі так, це багато, але якщо ви збираєтеся торгувати приблизно хоча б два тижні мінімум до виводу, то слід взяти з промокодом все-таки поповнення, тому що цей обіг ви по-любому викрутите. Оборот крутиться дуже-дуже швидко, тому раджу вам все-таки також торгуватися з промокодами, тобто поповнюватися. Тому промокоди також важлива частина в трейдингу, тому не забуваємо про промокоди. Якщо все-таки вам потрібен промокод, можете написати мені, я можу вам видати промокод. Або ж зайти на офіційний чат від Pocket Option, там щодня викладають промокоди. Е, Ну все, тепер давайте ж перейдемо е, до самого трейдингу. Ось тільки-тільки ми зареєструвалися, всі ці кроки ми зробили, поповнилися, верифікувалися, і наш тип графіка виглядає приблизно ось таким, точніше таким він виглядає у нас. Дуже незручно і в принципі тут торгуватися то і неможливо. Але це для мене, може для когось і зручно, просто я звик до свічок. Тому хто торгує саме по свічках, хто хоче навчитися саме торгувати по свічках, робити аналізи, працювати з індикаторами, малювати всякі малюнки ось тут, то слід натиснути ось сюди, далі вже на тип графіків свічки, і тут ми ведемо торгівлю. Тут я все аналізую, всі мої ролики знаходяться саме на цьому графіку, на такому типі графіка, тому ми відразу ж вмикаємо тип графіків свічки. Включили і наступну настройку, яку слід вимкнути, це у нас соціальна торгівля і ось ця температура, я її називаю. Вимикаємо їх обидва, вимкнули і все, цього достатньо. Все, для початку торгівлі у нас все готово, в принципі. Але у багатьох новачків всередині відразу грає азарт, не? Не скажу за всіх, але багато хто хоче швидше заробити. Бачать, що там якісь недотрейдери і трейдери, і професійні трейдери, або ж їхні друзі заробляють вже достатньо хорошу суму. У них там, припустимо, за день десять угод підряд вийшли в хорошому плюсі, вони заробили там, не знаю, ікс два вже до свого балансу і загоряються очима. Тому при введенні, припустимо, кращої стратегії на YouTube, на Pocket Option, то швидше за все у вас вийде стратегія на ес п'ять, ес десять. Ну, взагалі короткий інтервал. Інтервали одразу ж розповім. Це у нас тренд, ось це все, що ви зараз бачите перед екраном. Це у нас хвилинний графік, тобто тут у нас одна свічка триває цілу хвилину. Як бачите, ось справа від цієї свічки у нас є буква М і відмітка, а знизу йде таймер. Як тільки цей час у нас закінчиться, ось три секунди залишається, у нас свічка зупиниться в такому ж моменті, в якому вона себе вела. Тобто вона зупинилася тут, час пройшов, все, вона себе так зберегла. Тому тут свічки, всі, які вже збереглися, вони у нас тривали хвилину. Якщо ж поставити ем п'ять, то тут свічка триватиме п'ять хвилин. Більше про це можете дізнатися в моїх попередніх відеороликах. Я пояснюю, як же торгувати на більш довгих інтервалах, на більш коротких, як переходити з ем п'ятнадцять на ем один і торгувати на короткострокових. Це все ви можете вже переглянути на моєму YouTube каналі, все це вже є. Далі ми переходимо. Давайте на якраз те, про що я і говорив, це у нас е, взагалі прям найпротивніші інтервали, це у нас п'ятисекундні десять, п'ятнадцять, тридцять, та й той же ем один, він також противний, якщо тільки сидіти на ньому, прямо на ньому аналізувати, але ще є нормальні моменти тут, тобто можна нормально аналізувати, але все ж я його іноді недолюблюю. Тому відразу скажу, що на ці інтервали ми ніколи не заходимо і на них ми не торгуємося. І коли ми вмикаємо тут таймер, ось тут можна змінити, тут є прапорець. Коли натискаємо прапорець, ця у нас угода триватиме саме той час, саме ту хвилину, саме ту годину, яку ви тут виберете. Якщо ж поставити на годинники, то ми тут торгуємося за часом, тобто у мене зараз чотирнадцять тридцять сім за Москвою, можна поставити угоду на чотирнадцять сорок, давайте.
Тут я навіть відкриюся, так, візьму один долар, чотирнадцять сорок, припустимо, на підвищення. Він у мене відкриває угоду на два хвилини з половиною. Тобто до чотирнадцяти сорок у нас залишилося два хвилини з половиною, тому коли у нас час вже буде чотирнадцять сорок за Москвою, наша угода закриється. Але тут, до речі, кому як зручніше, тобто деякі торгуються саме за часом, але особисто я вже звик по таймеру, тому що з таймером працювати набагато легше, простіше. Відкрили таймер, і тут вже ми самі можемо вибрати час, наскільки ми можемо відкрити угоду. В принципі, все. По сумі тут вже ви самі вибираєте, яку суму поставити на угоду. Можна також поставити обмеження суми угоди, але якщо ви азартна людина і не можете себе стримати, то в принципі ця функція вам не потрібна, тому що тут відділяє лише одна така кнопка, щоб її вимкнути і знову ж таки ставити куди більше, ніж було в обмеженні. Все, ми з цим розібралися, і в принципі тут більше нічого такого, тому що що нам ще потрібно, тобто торгуватися, побачили свічки, включили те, що потрібно, вимкнули те, що потрібно, і все. Але те, що я зараз не можу вам показати, а розповісти, це займе набагато більше часу, якщо я все це буду розповідати. Найголовніше — це вивчати стратегії, аналізи, дивитися індикатори, все це ось тут малювати, підкреслювати і так далі. Все це можете знайти в моїх роликах, в інших роликах, в інтернеті, на будь-якому сайті, швидше за все це є, тому все це ви можете самі вивчити, тому що в даному ролику я вам просто все це показати не зможу, по часу не вистачить, та й сам втомлюся все показувати. Тому в кожному моєму ролику, в принципі, є нові стратегії, аналізи, все це можете розбирати, записувати або ж якось зберігати. Тому це також дуже важливий момент, тому відразу ж не приступайте до торгівлі, просто ось так от, не роздумуючи, як тільки зареєструвалися. І найголовніше в Pocket Option, якщо ви все-таки хочете дійсно самі всьому навчитися і самі торгувати, то слід, як я тільки що сказав, самому все вивчати, всюди все знаходити, вивчати стратегії, все записувати. Кому як зручніше, до речі, хтось може читати книги, тобто і книги можете прочитати, або ж можете дивитися мої ролики, але тут вже залежить від того, який ви людина, тому що деякі вбирають інформацію, коли чують її, деякі, коли бачать, все це вбирають швидше, а хтось, хто читає, тому все це вже залежить від вас. І, до речі, давайте скажу про індикатори. У нас тут на Pocket Option є ось стільки індикаторів, і у багатьох новачків відкрито, ну, приблизно ось стільки індикаторів, не скажу за всіх. В принципі, скільки індикаторів вони не відкриють, тут напевно. Вони нічого не зрозуміють. Вони просто у них відкриті, збережені, і тому я все-таки раджу, якщо ви хочете з індикаторами працювати, то слід розбирати їх поетапно. Тобто, припустимо, перший у нас осцилятор-осцилятор, з його допомогою можна торгувати, але перед тим, як почати з ним торгувати, краще спочатку дізнатися, що таке у нас аналіз, як у нас рухаються свічки, що таке інтервали, а потім, коли ви наберете хоча б невеликий досвід, зрозумієте, як самі будете торгувати.
Тобто, якщо у вас вже буде виходити, будете розуміти, як рухаються у нас тренди, як у нас рухається обсяг у свічок і так далі, потім вже повільно переходити до індикаторів. Але не сломя голову, знову ж таки, не брати по кілька індикаторів одразу. Припустимо, розібрали осцилятор, поторгували з його допомогою, дізналися, як він взагалі працює, і після цього вже берете його якраз під індикатор, з яким ви зможете торгувати. Тому з індикаторами ось така у нас ситуація. І як я і говорив, якщо ви все-таки самі хочете навчитися торгувати. Але тут у нас є справа дуже така підступна річ. Це у нас сигнали, соціальна торгівля і, в принципі, все. Ось ці от у нас дві такі кнопки, дві такі вкладки, вони дуже у нас будуть неприємні для вас, тому що ті, хто хоче самі, якщо ви самі дійсно хочете почати заробляти, всьому навчитися, то слід взагалі не натискати ось на ці кнопки, тобто на сигнали і соціальної торгівлі, тому що те, що ви тут побачите, і знову ж таки, це дуже важливо для тих людей, які люблять азарт, люблять швидше заробити, хочуть швидше вийти на мільйонні обіги, то ви, скоріше за все, побачите тут те, що тут от прибуткових зробив п'ятдесят один відсоток з двохсот сімдесяти дев'яти п'ятсот сорок сім угод, шістдесят відсотків у нього прибуткових угод, плюси, які тут красиві. Через це багато, натискаючи на його профіль, починають його копіювати, і після чого вже йдуть на слив. Тому не слід взагалі їх копіювати, і сигнали теж саме. Сигнали тут взагалі нісенітниця в принципі, тому краще торгувати самостійно, так буде набагато краще. А тепер давайте перейдемо до валютних пар. На валютних парах у нас тут присутні ось стільки цікавих пар. Це у нас валютні пари, тут є акції, циклічні товари та також криптовалюти. Є дві сторони валютних пар, це О Т С і не О Т С, тобто без О Т С це у нас біржові пари. І є О Т С-ні, О Т С-ні це у нас від самого Pocket Option, тому хто торгує на О Т С парах, я не скажу, що ви зараз дурні і що на О Т С неможливо робити аналіз, на ньому в принципі можливо робити аналіз, але він буде у вас порожнім, тому що О Т С-ні пари, вони рухаються по-своєму. Тобто відкриємо давайте ось денний інтервал і просто подивимося, як вони у нас рухаються. Як бачите, у нас свічки дуже сильно стрибають вгору і вниз, тобто тут прямо дуже сильно. Якщо ж відкрити, припустимо, біржову пару, ми бачимо, що вона чітко, спокійно йде в один з боків, в який вона повинна йти, але тут все залежить від самої валютної пари, від новин, від тренда, все як рухається. Але якщо ж відкрити кілька таких О Т С пар, вони всі, в принципі, однакові. О Т С пари – це, в принципі, казино, тому хто тут робить аналіз, цей аналіз у вас порожній. Краще робити той же аналіз, вчитися аналізу на біржових парах, і слід взагалі спочатку все робити на демо-рахунку, тобто демо-рахунок можете натиснути ось сюди, кью ті Demo, і там вже пробувати себе якраз таки на аналізі, на торгівлі, і потім вже потихеньку переходити на саму торгівлю.
В принципі, все. Валютні пари, акції, тут ми все розібрали, тут нічого такого розбирати, тобто в основному ми торгуємося на валютних парах, акції ми не чіпаємо, тому що тут у нас все O T S, без O T S пар у нас зазвичай тут закриті завжди. Ну і в принципі все. Важливий момент тільки те, що вам слід підбирати. Завжди більш високі за виплатами відсотки, але не завжди. Якщо ви бачите високі виплати, припустимо, по A U D C A D дев'яносто два відсотки, то тут у нас може бути дуже сильна волатильність, тому не слід заходити на такі пари. Краще, припустимо, подивитися інші пари. Ну, давайте ось вниз спустимося. Знайшли ось A U D J P I вісімдесят три відсотки. Відсоток все одно хороший, ви будете отримувати все одно хороший плюс до свого балансу, якщо будете там торгуватися. Тому раджу також дивитися і інші пари, не слід сидіти тільки на дев'яносто два відсотки. Ось, ну і в принципі на цьому все. Ну, до речі, якщо ви все-таки помітили, що там шістдесят-сімдесят відсотків, то звичайно слід їх краще пропустити. В принципі, ми з вами все розібрали, тому що, в принципі, тут нічого такого і немає прямо для початку торгівлі. Також робив міні-огляд по Pocket Option, але в основному я там показував, як же отримати халявні гроші саме з сайту. Тобто, як тут можна отримати нічого не поповнюючи. Тому можете знайти ролик трохи нижче на моєму каналі. Так я вам все показав, нічого тут більше такого в принципі і немає. Найголовніше, друзі, це вивчати нові стратегії, вивчати також далі аналіз, все це в голову вбити, щоб ви спокійно самі вже торгувалися. Тобто, щоб ви самі розуміли, як у вас йде тренд, могли з кимось посперечатися, наприклад, або ж обговорити, як там все-таки йде. О. Ну і в принципі на цьому все. Всім дякую за перегляд цього ролика. Всім